Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Євген Ковтонюк, президент Української Есперанто Асоціації, всесвітньо відомий фотограф, мандрівник, національний делегат від України у Всесвітній Есперанто Асоціації, академік Міжнародної промислової академії, президент благодійного фонду імені Василя Ярошенка. Вітаю вас в нашій студії.
Bonan tagon, доброго дня.
Напевно, я ще не все представила, чим можна пов'язати ваше життя і вашу творчу діяльність, але почнемо із дня сьогоднішнього. До Чернівців вас запросили на фестиваль «Буковинська весна».
Саме так, Буковинська весна, і титули тут ні до чого, а дійсно сюди тягнуло, тому що тут весна по-справжньому.
Разом з тим ми повинні просто розповісти нашим телеглядачам, що ви зараз проводите курси із вивчення есперанто.
З цього почати і цим закінчити, тому що я всіх запрошую на ці курси, які почались 27 квітня і будуть продовжуватись на протязі 10 днів, і будь-який день годиться для того, щоб перший раз прийти. Це можна дізнатись про курси, про їх план у вашій бібліотеці імені Михайла Івасюка.
10 днів. То виходить, так легко можна вивчити есперанто?
Я думаю, що для буковинських розумних очей можна вивчити і за 8, тому що це залежить від того, як вчити. Весною, звичайно, гірше вчити, тому що відволікань багато, але тим не менше за 10 днів, при тому це ж не зранку до ночі, це 3 години лекції. От можете порахувати. Тобто за 30 годин ви будете знати, ви будете читати книжки на есперанто, ось, до речі, Тарас Шевченко на есперанто. Ви будете читати книжки, 80% в середньому ви будете розуміти, про що ви читаєте. І можете спілкуватись на такі побутові теми.
За скільки часу ви її вивчили?
Я вивчив на курсах її 3 місяці, 4 години раз в тиждень. Тобто це теж не так багато. Але що таке вивчити? Це питання таке складне. По-справжньому я її вивчив тоді, коли зрозумів, що це мова має також прагматичне значення. Вона мені дуже багато допомагала по житті, і без неї я б, напевне, був би іншим.
Ну, тепер цікаво дізнатися, яким чином вона вам допомагала в житті і чому саме з'явилось таке бажання її вивчити.
Ну, почнемо з того, що я вже маю певний досвід, враховуючи мій вік, і ще до перебудови, вивчивши есперанто, я розумів в більшій мірі, ніж інші, світові цінності. Тому що до нас приходили багато есперантських журналів з різних країн світу, а що цензура робила? Вона або не пускала журнал, або пускала, але вирізати з журналу не можна було. Тому я отримував, читав, як і мої колеги, і тому, скажімо, та занавісочка залізна, яка була в Радянському Союзі, вона мені не дуже заважала. Я багато розумів, тому перебудову зустрів озброєний і знаннями, і розумінням того, куди ми йдемо і що нам мішало.
От. Ну і звідсіля був перший, звичайно, серед тих, хто пробивав незалежність інформативно в різних країнах. В свій час я там працював на різних державних посадах, хоча це і не цікаво, але в той час це було дуже надзвичайно цікаво, тому що, скажімо, такий навіть випадок, один раз приїхали ми до Америки до Вашингтону по підписанню меморандуму про надання нам кредиту зернового. І нас зустрічали, вивішали український прапор, все. Ми зустрічалися з сенаторами, Кіка де ля Гарса, Робертсон, були, все тільки не були на прийомі у президента. Чому? Тому що тоді, в 90-му році, вірили, що Україна буде надзвичайною державою. Тобто потенційно це так було і так і залишається. Але бачите, так склалося, що так ми і залишились потенційними поки.
Ну, зараз нема того, в що вірили, так? Ваша думка?
Вони нам менше вірять, вони вірять, що для цього нам потрібно набагато більший час, ніж вони передбачили.
Певне, за кордоном не можуть зрозуміти, чого нам бракує. Люди розумні, ми працелюбні, але чомусь не маємо такої держави, на яку заслуговуємо.
Мені здається, що від нейтральної мови есперанто ми потихеньку переходимо на те, що в нас болить зранку до вечора, з вечора до ранку, але я вам скажу свою цікаву думку, яка прийшла мені, коли я відвідав музей Трипілля під Києвом разом з послом Німеччини, який там сказав, що каже, слухайте, так у вас вже двохповерхові будиночки були, коли на території Німеччини ще бігали ведмеді і вовки. І я думаю, чому так? Чому так? Така культура, я думаю, раніше, ніж єгипетські піраміди, і так ось ми животіємо, скажімо. А тоді подумав, оці гірські народи, да? Вони настільки сильні, настільки волелюбні, вони опір чинили всім ворогам. Але якщо ворог дуже сильний, якщо це імперія, то, звичайно, вони не могли її перебороти. І вони загинули, їх зламали. А нас не зламали. Ми як билинка. Звідси ворог, ми чуть прилягли, звідси ворог, ми чуть прилягли. І так ми хилитались, хилитались. Ми сьогодні живі і потенційно, я думаю, що у нас все попереду.
Добре, поговоримо тоді про тему мандрів. Ви об'їздили понад 100 країн світу, ви багато що бачили, спілкувалися з різними людьми. Я просто собі можу тільки уявити, наскільки у вас вже склалася от загальна картина, що відбувається в світі.
В світі всі люди. І в світі відбувається те, що ніхто не може ні передбачити, напевне, це не для нашого розуму прогнозувати, що відбувається, що буде відбуватись. Але я вам скажу, що для того, щоб розуміти, що відбувається і що може відбуватися, все-таки потрібно мати інструмент для розуміння. От один із цих інструментів є мова есперанто. Мова есперанто виникла в 1887 році завдяки Людовіку Лазаревичу Заменгофу. Я думаю, що він Міг народитися і в Чернівцях, хоча він народився і витвір свій опублікував у Польщі. І мова есперанто була призвана для того, щоб стати другою мовою для спілкування міжнародними. Тому що ви самі розумієте, що не можна вивчити біля 3000 всіх мов. І як би ти не вчив, як би африканський член якогось племені не вчив англійську, німецьку і французьку, все рівно він буде знати її гірше, ніж носій. Тому, звичайно, на протязі історії людства була необхідність, потреба і величезне бажання створити таку мову. І таких мов, проєктів таких мов було біля 5000. Але залишились живими з усіма атрибутами мови, це кілька мов ідо, інтерлінгва, есперанто. Есперанто найбільш поширена, вона має свою літературу, має свої пісні, має свою оригінальну літературу, перекладену літературу і має свою академію есперанто в Парижі, має свій учбовий центр в замку Гризільйон у Франції. До речі, в Німеччині є місто есперантське, називається Герцберг, де мер, вже більше 10 років мером, вибирають есперантиста. І як не дивно, але там дороговкази є німецькою мовою, а внизу на есперанто. Теж цікавий такий феномен. Сьогодні в Європейському співтоваристві, де 28 учасників, розглядається питання використання есперанто як робочої мови, тому що перекладати всі бухгалтерські документи, все на 28 мов, звичайно, це мовна демократія, але це великі затрати і, власне, вони не потрібні. Мова ця цікава тим, що вона нейтральна, тобто вона не належить жодній нації, жодному народу. Тому вона виключає мовну дискримінацію, і вона настільки легка, що вивчити її можна в разів 15 швидше до того ж рівня, якщо вивчати так само іншу мову. От, вона дуже логічна, всього 16 граматичних правил. Скажімо, якби в мене було не 20 хвилин, а 25, я б дав вам всі 16 граматичних правил, ви б розуміли, про що я потім говорив. От, тому мова есперанто, вона якраз і дає можливість спілкуватися з усім світом, звичайно, з тими, хто знає есперанто, таких людей багато в світі. По таким середньостатистичним оцінкам це десь від 12 до 18 мільйонів людей. У нас мова ця досить поширена, але до цих пір в основному це були центральні і західні регіони. І ось ми нарешті добрались до Bukovina, найкращу таку пору. І тут хочемо зробити, і зробили вже, власне, поштовх для того, щоб перше, люди як мінімум розуміли, що таке мова есперанто, тому що залишилось таке консервативне, класичне бачення есперанто, як щось там, щось мертве, щось, якась секта і все таке інше. Це пішло історично, тому що в свій час, в 1937 році Сталін Були великі гоніння на есперантистів, їх розстрілювали, їх майно забирали. В цей же час так само було відбувалося і в Німеччині, оскільки там вважали, що це мова комуністична, а у нас вважали, що це мова шпигунська. Вона дійсно дає великі можливості спілкування, і це теж один із плюсів цієї мови. Але мова як така, вона ще не сама в собі. Через цю мову ми можемо давати інформацію про нашу культуру, про наші українські традиції, про те, що в нас відбувається і на Сході, і в центрі. Розумієте? Тому це дуже цікавий такий канал надання інформації всьому світові. От ми видали недавно переклади Тараса Григоровича Шевченка, його творів на есперанто, і розіслали її в 78 країн світу. От вони будуть знати, що є в нас така видатна постать. До речі, про Шевченка, я думаю, ви знаєте, Шевченко – це єдиний у світі поет і письменник, якого пам'ятники за кордоном найбільше, ніж кому. Тобто за кордоном десь більше 100 пам'ятників Шевченка в різних країнах. Нікому з усього світу немає стільки пам'ятників за кордоном. От, тому розуміння світу через есперанто – це ще одна можливість його зрозуміти. А куди ми йдемо? Хай на це відповідають ті, хто все планує.
Напевне, вам доволі часто приходилося потрапляти в такі ситуації, коли ви приїжджаєте до країни, звичайно, треба, щоб хтось допоміг в чомусь і розповів про транспорт, і про якісь речі, які ви шукаєте, якісь будівлі, так, якісь пам'ятники. Я знаю, що есперантисти між собою дуже дружні, і вони завжди готові підкласти своє плече, допомогти в будь-чому. Тобто ви знаєте, що ви приїжджаєте, якщо там вони живуть, то все, турбуватися нема про що.
Ви абсолютно праві. У нас навіть є така мережа, називається «Паспорта Серво». Тобто це люди, у нас є якби їх такий невеличка книжечка адреси з телефонами, і можна з ними листуватись чи в електронному варіанті, і вони завжди приймуть, завжди нагодують, завжди дадуть переночувати, але з таким же, на такій ж взаємній основі, але це можливість відвідувати країни, ну, скажімо так, найдешевшим способом і гарантовано, що там тебе зустрінуть добрі, чуйні люди. Це якби один із аспектів есперанто, тому що есперанто – це не лише мова, це цілий соціально-філософський пласт, це мова добра, мова нейтралітету, мова позитиву, мова пацифістська. Тому варто про нього знати, а ще краще її вивчити.
Євгене, ваші мандрівки. Ви ж не витрачаєте шалені гроші для того, щоб подорожувати і бачити світ, правда?
Я б витрачав би, але їх таких немає.
<laughs> Зрозуміло. Тобто головне нам з вами роз'яснити людям для того, щоб бачити країни, не обов'язково володіти статками величезними, так? Це можна зробити доволі мудро, доволі легким і простим шляхом. Ви можете зараз поділитися.
Ну, оскільки я ще й фотограф, то цей шлях мені ще легший, тому що часто густо мене запрошують, щоб я зробив якісь фотосесії або, скоріше всього, якісь ландшафтні знімки в таких особливо важкодоступних місцях, оскільки я такий екстремал, і мені і племена там людоїдів в Новій Зеландії, де я був, Роторуа, і все інше мене не лякає.
Страху не було, ні?
Страх був. Страх був, і це абсолютно нормально. Це людина без страху, це вже хвора людина. А страх є, справа в тому, як його вміти переборювати чи забути його на час. От, так що це така справа. Але дійсно завдяки есперанто, завдяки друзям, завдяки своїм фотоуподобанням я відвідав більше 100 країн, деяких був багато разів. В деяких країнах я був в силу своєї роботи професійної, але в основному це через есперанто. Як приклад можу навести, що щороку у нас проходять Всесвітній есперанто-конгрес. Що таке Всесвітній есперанто-конгрес? Це люди десь 80-90 країн присилають своїх представників. Збирається від 1000 до 6 тисяч чоловік. Всі розмовляють лише українською мовою. Завжди приймає в основному перша особа держави. От. І всі розмовляють на есперанто, і якщо виступають навіть там президент чи дипломати, то їх перекладають на мову есперанто. Ну, таким чином я і знайомий, і є фотографії з багатьма цікавими особистостями, такими як Фідель Кастро, ми з ним навіть маємо таку дружню фотографію, за плечі тримаємося. Маргарет Тетчер, король Норвегії, губернатор Австралії і багато-багато інших. Це цікаво, і ти бачиш цих людей на іншому, більш людському рівні, а не на тому рівні, коли вони думають, що б це сказати, щоб завтра долар не впав, розумієте? Ну, це надзвичайно цікаве відчуття, і, скажімо, особливо в 90-му році, коли ми вступали від Української есперанто-асоціації у Всесвітню есперанто-асоціацію на Кубі, і Фідель Кастро організував керівникам делегації зустріч в своєму жовтневому палаці. І це відбулося в кінці липня, і коли представляли мене від України, він так подивився на мене, подав руку і каже, а що це ви там натворили? А я не знаю, що сталося, але раз така особа питає, що ви натворили, то я думаю, напевно, щось натворили, але я цього ще не знаю. Ну, я по-українськи кажу, та ви знаєте, це ще не обов'язково, може, ще так не буде. Ну, одним словом, він каже, ну дивіться мені там, так похлопав по плечу.
Ага, викрутилися.
А потім виявилося, що за 2 дні до цього була декларація про незалежність України.
Угу.
Ще не референдум, а декларація.
Угу.
І от він це мав на увазі.
Таким чином. А на другий день в газетах був Фідель Кастро з піднятою рукою, казав: «Вважайте мене солдатом есперанто». Тобто йому ця ідея сподобалась. Багато було цікавих випадків по мандрах, тому що в роду у нас чумаки, тому ми почали з Криму. В Криму, до речі, до анексії Криму ми добились того, що там вулицю назвали іменем есперанто. От, і навіть одну з санаторних баз назвали Есперо, що в перекладі есперанто «Надія». До речі, у Львові є вулиця Василя Ярошенка, це надзвичайно непересічна особистість. В чотирирічному віці юнак, ще не юнак, дитина стала незрячою після хвороби, і тим не менше, що незрячого чекало? Шити лапті або грати десь на балалайці з поводирем. Він поїхав в Москву, вивчив гру на скрипці, був другою скрипкою в всесвітньо відомому ансамблі Гризлова. А потім, вже ставши юнаком, вивчив есперанто через біографа, внучку біографа Лева Миколайовича Толстого, який, до речі, знав есперанто і викладав в своїй школі. І без нікого, з зеленою зірочкою, в нас є зелена зірочка, це ознака володіння есперанто, сам незрячий в 1912 році поїхав до Англії, поступив в коледж, Королівський коледж для незрячих, і мав би там вчитись, але він такий був щирий українець, що десь через 3 місяці вночі на коньові ганяв по саду королівському, його звідти відрахували. Це, правда, не точний факт, але є таке передбачення. Він повернувся до Москви, задумав поїхати до Японії. Поїхав до Японії, в Японії вивчив мову японську. Почав писати японською мовою і есперанто, став класиком дитячої японської літератури. Про нього там ходили легенди. Потім він поїхав до Пекіну і жив в домі Лусіня. Лусінь, всесвітньо відомий філософ і засновник сучасної китайської літератури, був його найближчим другом, він жив в його домі, і зараз в домі Лусіня є музей, і в тому числі є відділення про Ярошенка. Із свого 12-томника Лусінь 2 томи присвятив нашому українцю Василю Ярошенку, який народився на Слобожанщині, це така козацька була на той час регіон такий козацький. І він вивчив більше 16 мов, об'їздив більше 20 країн. Ну, надзвичайно велика особистість, і я вам скажу так, в моїй переписці з Борисом Акуніном, Борис написав мені так, що молодь, якщо захоче брати з когось приклад, то не беріть його з товариша Дзержинського, а беріть його з Ярошенка, який незрячий, відчув і бачив світ більше, ніж багато зрячих.
Я так, можливо, не чітко відповів на ваше запитання, але я себе відчуваю на Bukovina вільно, я говорю те, що лиється на душу.
Ну, ні, ну такі люди просто захоплюють, правда, ви розповіли історію.
Звичайно. Ось його казки й легенди ми видали, перекладені з японської, з есперанто. Благодійний фонд опікується тим, щоб його постать була відома в Україні. Ну, постать гідна того, щоб її пам'ятав.
Ви їздите країнами. Мені цікаво, люди хочуть з вами спілкуватися. Про що найчастіше запитують?
Ну, якщо зараз, то, звичайно, запитують про те, що відбувається, чому це, що це і як. Я вам розкажу такий недавній випадок. Ми в минулому році був конгрес в Аргентині, в Буенос-Айресі. Так сталося, що у нас було тільки двоє на конгресі з українців, ну, ще третій був посол наш. І дуже багато голландців підходило. Якраз після того, як впав Боїнг, в основному з їхніми пасажирами. І вони приходили, це на рівні людей, це не політика, не дипломатія. Вони підходили і говорили до мене, говорили про все і говорили, щоб я не переживав і не боявся, що вони якось відносяться до України по-іншому.
Угу. Угу.
Вони розуміють, да, це жертви, там чиїсь родичі, все, але вони розуміють, вони відчувають, що це Україна до цього, ну, в тій мірі, як говорили, не причетна.
Непричетно.
І вони переживають, що я переживаю, що вони так думають. Розумієте? Оце така есперантська чистота і есперантська істина. Там все, все, все вірно, розумієте? Так що запитують, звичайно, про Україну, запитують, що тут відбувається. Ну, а відповіді залежать від того, хто відповідає. Тому що я можу відповідати по одному, а людина, яка десь там на Сході, відповідає по-іншому.
От, я про це теж часто думаю, та.
І саме цікаве, що я правий і та людина права, розумієте?
Зовсім уявлення інше тоді виходить.
І якраз вона бачить, і в неї інше виховання, інше.
Тому що вона бачить зовсім іншу картину, та.
Це ж не значить, що хтось з нас хороший, хтось поганий, розумієте?
Угу.
Просто в кожного своє бачення. І от якраз оця толерантність, і національна, і культурна, вона якраз в мові есперанто найбільш така визначена. І мені дуже сподобалось, гуляючи по вашому чудовому місті Чернівці, я чув різні мови, бачив різних людей. І ви знаєте, немає такого, що этот по-русски, а этот там по-молдавськи. Немає. Тобто всі люди розуміють, що всі люди, і кожен має право на життя. І не можна когось перевчити, перевиховати і зробити його іншої нації. Друга справа, що там десь зомбують там телебачення, де ви знаєте наших північних сусідів, але це вже інша справа. Там я не дивлюсь телебачення, немає сенсу.
Ви телебачення не дивитеся.
По-перше, що можна відчувати все інше, а по-друге, новини. Що таке новини? Завтра це будуть старини. А сьогодні забивати голови тим, що тобі кажуть ті, що хочуть щось сказати, і їм це замовили, то для чого мені голову забивати? Я краще прочитаю оцяку книжку. Називається «Кремео estas mia». Крим наш. Ви уявляєте, Відомий з автографом, відомий письменник шведський, він був в Криму, я з ним там зустрічався, він дуже багато людей опитав. І тих, і тих, і тих. І написав надзвичайно чесну книгу, яка називається «Крим наш». Я дивлюсь, Крим наш. О, Крим наш! Другий дивиться, Крим наш. А, Крим наш. Розумієте, хитра така назва, але він так чітко, так об'єктивно описує тут все. І написав він на трьох мовах. Шведською, фінською і есперанто. Мені жалко, що ніхто не може прочитати. Вчіть есперанто, прочитайте. Надзвичайно цікава річ.
Євгене, не так багато часу у нас залишається, 5 хвилин. Я ще хочу згадати такий цікавий факт, що одна із площ в Німеччині носить ім'я вашої матері.
Є книга «Босонога війна». Це документальний, власне, щоденник моєї матері, Меланії Ковтонюк. Є фільм, лауреат премії документальних фільмів, який пройшов в свій час по 60 країнах світу на День перемоги. І це надзвичайно цікава історія, тому що дійсно в Німеччині, в місті Рюссельсгаймі, 22 кілометри від Франкфурту, є площа, називається Меланія Анлаге. Це, власне, мікрорайон, але це площа, яка названа іменем Меланії, моєї матері, як пам'ять про більше як 5 мільйонів остарбайтерів з України, які там працювали. А сталося це так, що через 57 років після того, як мати туди з того рабства повернулася, їй прийшов лист з гімназії німецької і запросили її відвідати. І, звичайно, вона боялась, не хотіла, але своєю подружкою зі мною ми поїхали. І нас перше запитання було у школярів: скільки вам платили, що ви захотіли сюди приїхати? Тобто настільки різне бачення того, що відбувалось, і от мати на протязі 10 днів розповідала правду, показувала, де були бараки, де розстрілювали, де крематорії. Все це місто і всі околиці були збуджені цією чесною розповіддю, і розповідь не носила характер якоїсь месництва, носила характер такий, мати завжди казала, вона вчителька молодших класів, досить грамотна така жінка, сільська інтелігенція. І вона казала, сонце для всіх одне. Не ми цю війну придумали. Сонце для всіх одне, давайте ми будемо дружити, тому що це не значить, що потрібно оце там тримати в голові і воювати далі. От. І, власне, завдяки цьому, я думаю, вже, на жаль, після її смерті я отримав повідомлення, що муніципалітет цього міста неодностайно, але прийняв рішення назвати місто, не місто, а площу Меланія Плац. При тому в одному і тому самому рішенні було назвати там композитора Брамса, ще, ще, ще і українська дівчина. Я був на відкритті з усією своєю родиною.
На відкритті цієї площі. Це було надзвичайно емоційна така подія, і я думаю, що вона варта того, щоб її знали багато.
Євгене, ви так багато країн бачили, в багатьох жили. Мені цікаво, де вам найбільше сподобалося? Є таке відчуття комфорту? Виникала така думка, що ось тут, напевне, живуть щасливі люди?
Да, виникала. По-перше, я був молодший, коли ця думка виникала, тому що люди скрізь мають і свої проблеми, і своє щастя, але все залежить від відношення. Я, як йог, це можу вам сказати, що все залежить від відношення до тієї чи іншої події, тому що події, вони самі нейтральні, а погані вони чи хороші – це ваше відношення до цієї події. Раз. Але відповідаючи на запитання, можу сказати, що мені здалося, що найщасливіші люди на Кубі. <laughs> На Кубі. Ви знаєте, це просто народ, це діти, це великі діти, в яких, вибачаюсь, на першому місці секс, на другому політика і на третьому поїсти, розумієте? І, напевне, ця послідовність <laughs> дає їм можливість бути щасливими. Але взагалі, звичайно, це важко говорити, і як би це не виглядало пафосно, я вам скажу, що було багато пропозицій працювати за кордоном, я на жодну не погодився, тому що до сих пір вважаю, що там, де покинути ту бабушку, яка з 28 метрів тягне в криниці воду, і ну, всі вийдемо, ну, це зрадити Україну. Тому всім не можна. Хай наших там буде багато, хай допомагають, але ми маємо бути тут. Тому ми найщасливіша країна, тільки треба ще це показати всім і собі в першу чергу. Треба зробити її щасливою.
Євгене, дякую вам за участь в програмі. Євген Ковтонюк, президент Української Есперанто Асоціації, всесвітньо відомий фотограф, мандрівник, національний делегат від України у Всесвітній Есперанто Асоціації, академік Міжнародної промислової академії, президент благодійного фонду імені Василя Ярошенка. Був гостем програми «Чернівці сьогодні».